Під час війни в Україні про президентські вибори не може бути й мови, і на це є щонайменше чотири причини. І перша причина полягає в тому, що людині, яка прийде до влади в Україні в результаті президентських виборів, потрібен час, щоб розібратись з особливостями керівництва державою в умовах війни. І в цей час керувати Україною вона буде не дуже ефективно, і російські окупанти скористаються тимчасовою слабкістю України. Суть другої причини полягає в тому, що, як ми бачимо, кацапи – це настільки гнилі, обезбашені люди, що вони гатять ракети в місця, про які їм відомо, що там є скупчення людей від 10 осіб. Тому, коли по Україні відкриють виборчі дільниці, русня буде їх бомбити, коли там буде багато людей. Третя причина полягає в тому, що в результаті президентських виборів в Україні до влади може прийти проросійський кандидат. З виду це може бути абсолютний патріот України, а на ділі виявиться проросійським запроданцем, який просто здасть Україну кацапам. І для нас це буде абсолютна катастрофа. Якщо проросійський кандидат прийде до влади в Україні після війни, ми виправимо цю помилку. А якщо це станеться під час війни, то часу на вирішення цієї проблеми в нас не буде. І четвертою причиною є українські колаборанти. Їх не можна допускати до участі в голосуванні під час президентських виборів в Україні, бо ці тварюки будуть голосувати за проросійських кандидатів, в результаті чого в Україні до влади може прийти черговий злочинець Янукович. Перш ніж проводити в Україні будь-які вибори, спочатку потрібно вирішити проблему з українськими колаборантами. Їх потрібно половити і притягнути до відповідальності. По відношенню до колаборантів потрібно примінити досвід Естонії, тобто позбавити їх українського громадянства і надати їм статус негромадянин України. З дозволом тимчасового проживання на території України з абсолютною забороною приймати участь в голосуванні в будь-яких виборах в Україні. Також з забороною обіймати керівні посади в державних установах з визнанням їх закордонних паспортів недійсними. Після перемоги у війні Україна буде вести переговори з російською стороною про виплати репарацій з боку Росії за завдані збитки Україні. В рамках цих переговорів українська влада має вимагати від російської влади, щоб та запросила до себе українських колаборантів і надала їм російське громадянство.
А Україна зі свого боку має заборонити довічно в'їзд на територію України колаборантам з моменту, коли ті виїдуть до Росії. Українські колаборанти хочуть жити в Росії. І для того, щоб вони більше не створювали Росію на території України, їх потрібно виселити до Росії. Бо навіть ті колаборанти, яким 70 і більше років, становлять загрозу для національної безпеки України. І якщо українська влада не вирішить питання з колаборантами таким чином, то після війни адекватні українці можуть здійснювати самосуд по відношенню до колаборантів. Україна заплатила величезну плату за перемогу в цій війні не для того, щоб колаборанти після війни жили в процвітаючій Україні.